Всім привіт! Була на ринку і зроблю для вас огляд цін. Отже, почнемо з баклажану. Вибирала навмисно найбільший, найгарніший. Тобто декілька плодів взяла, у нас не дуже їх люблять. І такі баклажани в роздріб по 25 гривень за кілограм. Наступне кубовидні червоні перці. Вибирала невеличкі, ці по 50 за кілограм. Більші плоди були по 75, найдорожчі червоні по 75. Наступні перці по типу білозірки. Вибирала навмисно найдешевші, бо буду і так різати. І такі перці по 30. Наступна диня. Вибирала маленькі, бо великі мені для сім'ї не потрібні. Пропозиція дині була досить низька. І така диня по 50 за кілограм. Наступна цвітна капуста. Отака величезна капустина, трошечки є в неї ганч. Вибирала навмисне подешевше. Тобто така капуста такої якості по 30 за кілограм. Наступне кукуруза. Продають запечатаною качанчик. У мене вон приїхала з пасажиром, як пізніше вияснилось. По 15 за качанчики. Качанчики невеличкі. Найбільша пропозиція на ринку помідор. Ви зараз бачите на екрані мою домашню, бо я не купляла помідори. Сливки стартують від 20 гривень. Найдорожчі це жовті помідори. Не такі, як серця, а такі, як кругленькі. Жовті по 70, далі йдуть рожеві, написано, що вони з Одеси, по 65. І далі йдуть круглі по типу примадонни. Такі з дзьобіками, вони йдуть по 45, по 35. Ну і так спускається до дрібної сливки, дрібна сливка по 25. Не купила кріп. Кріп був по 20 пучком. Вагового не знайшла, не було у той час, як я приїхала на ринок. І що не купила, а хотіла купити, але вже не змогла донести, це кавун. Кавун був по 20. Тобто ось такі у нас ціни станом на 7, що сьогодні, серпня 25-го року. Пасажира треба терміново звідси забрати, бо з'їсть і ту кукурузу і мене разом з ним. Що буде далі з цінами? Я думаю, що деякі з товарів будуть дешевшати. Персик зараз по 110, по 100 він буде дешевше, я думаю. Винограда буде більша пропозиція, виноград був по 120. Звичайно, що, наприклад, огірки вже відходять і найкрупніші переростки тепличні були по 20, найдрібніші по 40. Тобто огірки я теж не купувала, бо мені достатньо моїх.
Та й от такі, я більше цінами особливо не цікавилась, так що, так як ці продукти, що я купила, то це мені і потрібно було на найближчі дні. Всім гарних врожаїв, бережіть себе, цікавтесь цінами, хто продає. Гарного дня та до побачення!